В Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили 11-ту національну фотобієнале «Природа-2016». Традиційно виставку присвячено Всесвітньому дню охорони навколишнього середовища та приурочена вона до 25-ї річниці незалежності України.
Фотоконкурс «Природа» було започатковано 1995 року в Івано-Франківську. Серед організаторів Івано-Франківська обласна організація Національної спілки фотохудожників України, Івано-Франківський краєзнавчий музей, Народний фотоклуб «Колумб» з міста Тисмениці. Відкриття виставки і церемонія нагородження переможців за традицією відбулися в Івано-Франківському краєзнавчому музеї, а пленер у Ворохті та околицях. Дослідження взаємин людини і довкілля, конфлікту цивілізації та природи, урбаністичного середовища, екзотичних крайобразів, флори і фауни. Така палітра пропонує авторам різноманітні експерименти як з концепціями, так і з техніками.
Людина, яка займається якимось видом мистецтва, вона собі просто цим живе. Вона спить з фотоапаратом, грубо говоря, і ви можете десь йти, ви щось побачите випадково і зняти, і це буде якби частина вашого життя, частина вашої сутності. І з цього інколи може щось получитись, може не получитись. Частіше не виходить, але інколи виходить.
Роботи відбирали у два етапи. До участі в конкурсі запросили фотографів з усієї України. На переможців чекали медалі та дипломи Національної спілки фотохудожників України, призи та цінні подарунки від спонсорів, партнерів та співорганізаторів.